Усім доброго дня і вітання з київського стадіону «Оболонь-Арена». Саме тут, на півночі української столиці, сьогодні Кудрівка з Чернігівської області прийматиме спортивний клуб «Полтава». Двоє новачків української еліти зустрінуться між собою у третьому турі.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Трибуни. Підтримка у Кудрівки чимала. І дивився я відео з попередніх матчів Кудрівки. Давайте поговоримо після цього моменту. Чи дійде справа до удару по воротах. І тут апелюють футболісти команди господарів, що м'яч у руку влучив. З благодійним фондом «Релай» для комплексної реабілітації важко поранених військових з травмами головного і спинного мозку. Кожна гривня донату може стати опорою для пораненого і допомогти пройти цей довгий шлях до відновлення. Історії підопічних фонду це після стандарту було, тому центральний захисник залишився у чужому штрафному майданчику і дійсно влучив він у руку футболіста Полтави, влучив він у руку Вадима Підлепича, і це дуже вірогідно буде 11-метровий удар на користь команди з Чернігівської області. Іноді увагу. Але ну давайте подивимося, яке рішення арбітра. Арбітр пенальті призначає. Ні, Полтава пробивала у матчі з Рухом пенальті, Полтава у свої ворота так, не мала. Тож зараз шанс забити у Кудрівки є удар, це 1-0, забиває Кудрівка! І гол Владислава Шаповала. В інший кут стрибнув у цьому епізоді Валерій Восконян. Ну, ще раз нагадую, один із героїв переможного поєдинку Полтави проти Вереса. Буде отримувати він її, як і Ігор Тимченко. Зараз Павло Матвійченко у протоколах головний тренер. Класно Одарюк м'яч прокидає. Одарюк назад на Плахтиря. Той пропускає м'яч. Може бути нарешті вже удар по воротах. І реагує на нього Антон Яшков. Розуміючи, що зараз продовжиться його робота, тому що там аут. От ця комбінація. Плахтир дуже класно зіграв. І Місюра свою атаку будує Плахтир. Можливо, знову буде зараз м'яч у Плахтиря. І удар який! Не точно! Володимира Сисенка, сьогодні Павла Матвійченка, як ми розуміємо. Місюра пробував, а зараз Плахтир. Одним із найатакувальніших сідає у пару до захисників і звідти розігрує атаку. Ну, зараз прохід, який від Веремієнка, він передачу встиг зробити до того, як Козак зіграв проти нього у підкаті. Атака продовжується від Кудрівки, можна зараз пробивати по воротах. Передача на Хахльова і у площину воріт удар, але в руки Антону Яшкову. Дивимося ми зараз на повторі. Був цей коридор, і саме в нього і пробивав Хахльов, саме у ту зону, яка не була заблокована.
А зараз може бути відповідь стрімка від команди з Чернігівщини. Це прекрасна атака. 2 в 2, по суті, вихід. Удар можна завдавати. 2-0! 2-0 на користь Кудрівки! За меж штрафного майданчика один раз, другий, але у підсумку пропустила. Веремієнко, здається, м'яч утратив. І далі атака, яка закінчилася, можливо, тут не найкращою передачею навіть, от, яка під гол була від Лєгостаєва, тому що м'яч, по суті, ну, пішов у суперника. Але потім пробив таки Козак. Він дістався до Козака, і Козак пробив, і теж, здається, був рикошет, так? Чи не було? Ну, при передачі був, при ударі, можливо, ні. Але головне, що рахунок на полі, на табло змінився. А тим часом пробує Полтава дійти до чужих воріт. Є подача, вибивають м'яч футболісти Кудрівки. Чи буде удар? Ну, не завдав удару. Отримавши м'яч Одарюк. І зараз є постріл повз ворота і знову дальні удари від гравців Полтави. Що дали скористатися знову цією зброєю полтавцям його партнери. Там, я так розумію, з іншої позиції, а настільки низько, мабуть, не захотів Козак сідати і звідти кидати. Зараз закидання уперед на футболіста, що вийшов на заміну, і арбітр на точку вказує. Який до того не виходив цього сезону. І от зараз, буквально за пару хвилин він робить аж таку важливу справу. І знову швидкий пенальті. Знову це на початку гри стається. На початку. Тож. Рахунок стає 3-0. Шикарна атмосфера. Шаповал поклав м'яч у кут. Можливо, не зовсім прям по більярдному, але загалом в кут. Гол. Нема ніяких питань. Усе. Розіграли цей корнер. І тут розіграш просто шикарний. І тут удар по воротах від Лосенка. Не точно, але ж. Тож, подача зараз флангом. Грає Яшков на виході невдало і голу немає. Не забиває Полтава. Гостей. Євген Місюра. Ну, у першому таймі він пробивав здалеку, але тут я радше про інше би сказав, що він 6 м'ячів забив у минулому сезоні. Тотовицький. О, передача, яку віддавав. Мачелюк. Підключення правого захисника. Передача на Демченка. Його паси можна забивати у цьому епізоді, але ще пас. І тут удар. І сейв від Валерія Восконяна. Ну, але як розіграли!
Не відрізниш, якщо не знаєш, про який матч мова. Отут, от яка дія від Тутовицького тонка. Ну і загалом ці передачі. І ми не перший раз уже бачимо, що так, Рогозинський пробував. Боротьба. Чи буде удар? Ще по воротах. Галенков виконує подачу. Ну, якщо Плахтир прийме, то цілком може щось та й бути. Отут. Удар, і це 3-1. Полтава таки забиває сьогодні. Рахунок стає більш приємним. Хоча тягнувся. Тут перед тим, бачимо, завдав удару по воротах Савенков. Він був заблокованим. Плахтир залишив м'яч для партнера. І Онищенко ворота вразив. Тож 3-1. З ідентичним рахунком виграє Кудрівка цього сезону в обох матчах, які пройшли на Оболонь-арені. Сьогодні Шаповал забив двічі, Козак забив один раз. І Козак дійсно мав сьогодні ще дуже багато активностей в атаці. Онищенко забив наприкінці поєдинку єдиний м'яч спортивного клубу Полтава.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.